Усім доброго дня! Радий бачити вас на моєму каналі. Вітаю всіх з прийдешніми святками. Бажаю миру, добра, злагоди і всього найкращого, що можна побажати. Сьогодні у нас буде з вами обширне відео, в якому я постараюся розкрити аж 4 теми. Такі як плюси роботи, мінуси роботи, що потрібно, які документи для роботи і скільки грошей потрібно на одну каденцію. Перша тема для мого відео – це плюси роботи. На мою думку, плюси не дасть <clears throat> збрехати ні один водій. Це нові місця, нові країни, нові пейзажі. Ти постійно бачиш щось нове. Ну, якщо ти працюєш десь більше 3-4 років, то так, то тоді вже <laughs> ти практично нічого нового не бачиш. Але перший плюс – це нові місця. Другий плюс – це постійні якісь зміни обстановці, ти виходиш з зони комфорту постійно, бо ти не знаєш мови, не знаєш того, не знаєш того, і ти постійно розвиваєшся за рахунок цього. Мені це теж дуже подобається, тому що мені набагато краще і легше вести такий образ життя, чим просто спокійно ходити на якийсь завод чи на фірму, зранку пішов, ввечері прийшов і все. Мене таке життя не дуже влаштовує, я таке не люблю, можна так сказати. Третій плюс – це ти постійно дізнаєшся щось нове. Десь постояв з колегами на паркінгу, поспілкувався, взнав там десь, що в Іспанії там є то, в Німеччині є то, і ти постійно щось дізнаєшся нове. Стараєшся вчити мови. Все рівно, якщо ти приїжджаєш на завантаження чи розвантаження в якусь Італію, і тобі 10 разів кажуть одне і те саме слово, то ти його все рівно запам'ятаєш. Я не скажу, що це так виглядає, прям, що ти багато чого знаєш, але все рівно не даєш відпочити своїй голові, як вона заставляє тебе розвиватися, бо ти виходиш з своїх якихось рамок. В принципі, ще може бути плюсом гідна зарплатня. Тому що якщо зрівняти працю на якомусь заводі і працю в цій сфері, то всім зрозуміло, що в цій сфері зарплатня більша. Тому це теж можна віднести до плюсів. На мою думку, більше таких аж великих плюсів я не бачу. Хтось може, якщо ще знає якісь плюси, напишіть у коментарях, я залюбки почитаю і буду знати. Друга тема – це мінуси роботи. На мою думку, найголовніший мінус – це те, що тебе нема вдома. Якщо у тебе є сім'я, Жінка, діти, неважливо, папа, мама теж. Якщо є сім'я, це тяжко. Якщо ти їдеш на каденцію на 3 місяці або на 2 місяці, це тяжко. Місяць ще можливо. Ну, не так, не встигаєш ти так засумувати за близькими, як вже за 2, за 3. Я пробував їздити і на 2 тижні, і на 2 місяці, і можу сказати так, що самий такий адекватний період розлуки – це 3 тижні місяць. Місяць, ну максимум, там місяць і 2 тижні, то це так, це ти вже сумуєш, всі знають, за чим сумуєш. <laughs> Потім другий мінус – це відсутність, ну теж, на мою думку, великий мінус – відсутність кар'єрного росту. Ти як сів за кермо, що ти сів рік тому, що ти сів 5 років тому, ти все рівно водій фури, водій буса, неважливо. Це мінус, в тебе немає кар'єрного росту. Потім третій теж великий мінус – це небезпека. Ти постійно в русі, постійно наражаєш себе на небезпеку, на якусь аварію, на що все може бути в дорозі. Можеш заснути, можеш ще щось. Це те саме, що зрівняти, всі кажуть, що робота в таксі небезпечна, а другі кажуть, а що ж там їздити по місту. Якщо зрівняти, яка людина їде з утра, зранку на роботу і вертається вечором на роботу, вона переїжджає город 2 рази. А таксист за цей період проїжджає його 22 рази. І у кого більший шанс попасти в аварію чи щось зробити не так? Зрозуміло, що у таксиста. Так само і водії фур, бусів, як вони за місяць проїжджають 13-14 тисяч кілометрів, то всім зрозуміло, що у них шанс попасти в аварію чи в ще якийсь випадок це набагато більший. І всі це розуміють. Тому це мінус. Потім, ну, такі по мілочовки мінуси можна назвати, як те, що нема нормальної їжі. Ну, це можна виправити легко, хто не лінується, той може собі добре готувати їсти і в бусі. Це не є великою аж проблемою, я не рахую це великим мінусом. Так, дві теми я розкрив. Третя тема мого відео – це що потрібно для роботи на бусі. Я розкажу вам дві категорії: це що потрібно саме від вас і що потрібно від вашого шефа. Але від шефа бистренько пробіжусь, не буду нічого розкривати, бо нема сенсу, шеф і так це знає і зробить вам. Тому що потрібно від вас? Це дійсна робоча віза, Друге, це права категорії Б, категорії С плюс Е на фуру, то есть як хто куди буде йти. Віза, в мене є відео на каналі, можете подивитися. Кажу тут в цьому відео ціну 540 злотих. Це я віддав 450 злотих за страховку. Віддав 27, щось такого, чи 30 за фотографію, і там ще за сам пластик. Ну, в сумі виходить 540 злотих я віддав, робив тиждень тому, тому інформація актуальна. Медогляд, який коштує, я робив в Любліні, він коштував 200 злотих, а перед цим мій колега робив в Замості, це біля Любліна 80 кілометрів, 100 злотих. Ну, приблизно середня ціна, так я телефонував, питав, це 150-200 злотих. І ще четверте, це психотести, ну, теж в районі 200 злотих. Загальна ціна ваших документів на щоб влаштуватися на роботу буде коштувати приблизно 1000 злотих. Переводьте в свої валюти, будете знати, скільки це у вашій валюті. Потім від шефа вам буде потрібно, якщо у вас нема візи, спеціальне запрошення, яке теж є в моєму, яке воно потрібно, є відео на моєму каналі, подивіться, будете знати. Потім вам потрібна буде ліцензія, тобі ж червоний лист. І з таких документів, в принципі, нічого. Машина, техпаспорт <laughs> і можете їхати. Потім четверта тема мого відео – це скільки грошей потрібно на першу каденцію. Я буду рахувати в каденцію в один місяць. На один місяць я роблю так. Я закупляюся на приблизно від 70 до 100 євро в Польщі. І мені приблизно таких м'яс, ну це якщо є холодильник, то тут багато теж є варіантів, такі, які можна комбінувати. Але в мене є холодильник, тому я закупляюся в Польщі по максимуму. Супи в банках, м'ясо, колбаси в вакуумних упаковках. Ну, все, що можливо купити в Польщі, я купляю, щоб чим побільше, бо там в два, ну не в два, але дорожче все рівно. Від 70 до 100 євро я скупляюся в Польщі, і на 50-70 євро в мене я витрачаю на коли я в трасі в Європі. Це то на якусь каву, коли нема часу зробити самому. Приблизно в місяць в мене коливається від 130 до 170 євро витрат.
Тому рахуйте, чи буде вам воно вигідно, чи не буде вигідно. І попрошу вас підписатися на канал, вставити вподобайки, якщо вам подобається інформація, яку я вам стараюся донести. Якщо я щось роблю неправильно, критикуйте, пишіть в коментарях, що можна змінити в моїх відео, що вам не подобається. І пишіть, що вам подобається, буду на схожі теми знімати відео далі. Всім бажаю ще раз гарних свят, миру і всього вам найкращого. До зустрічі в нових відео.